Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Доброго дня, шановні батьки та діти, вчителі. Welcome back to my channel. Рада вас вітати знову на своєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за останньою темою дев'ятою, темою останньої навчального нашого року, другого класу. І так, Lesson four, у нас урок четвертий сьогодні. Будемо говорити про граматичні поняття, про сполучники and, і та сполучник but, але. Тобто єднальний сполучник and та сполучник протиставний але, but. Почнемо з першої вправи. Read, прочитай, and choose і обери the correct picture, правильний малюнок. One. The shell is beautiful and I like it. Мушля прекрасна і вона мені подобається. Ну, це picture A. Вона прекрасна і, відповідно, вона мені подобається. Two. The car is old, but I like it. Автівка старенька, але вона мені подобається. Picture B. Чому тут але? Тому що є протиставлення понять. Хоча вона старенька і не має мені подобатися, але тим не менше я її люблю. Уже ще раз. And перекладається як і, поєднує поняття, but перекладається як але, тобто роз'єднує поняття. The car is old, but I like it.
The sandcastle is nice, and I like it. The bike is old, but I like it.
The sand castle is nice. Замок з піску гарний. І він мені подобається. The bike is old. Велосипед старенький. But I like it. Але він мені подобається. Тим не менш, що він, не дивлячись на те, що він старенький. Okay, so now look and match. Зараз поглянь і поєднай. Then say, а потім назви. І так, у нас є різні речі. Давайте їх будемо називати. This is a kite. Це у нас kite.
Будемо його називати одразу з артиклем the, означеним артиклем. The kite. The kite is. Далі, це у нас the teddy bear. Teddy bear. So, the teddy bear is. So, це у нас monster. The monster is. Який у нас монстрик, будемо давати зараз йому характеристику? The monster is. The picture is. The picture is. The book is. The book is. А тепер давайте характеристику давати. І так, the kite is new and I like it. Повітряний змій новенький, і він мені подобається. Серед наших прикметників, слів, які дають характеристику предметам, є слова old, старий. Давайте напишемо переклад цих слів. Старий. Ugly, некрасивий. Так, new, новий вже ми використали там, де про змія говорили. Interesting – цікавий. Beautiful – прекрасний. І так, the teddy bear is old. Ведмедик у нас який? Old. Старенький вже, так? Is old. But I like it. Але він мені подобається. Is old, кома, but I like it. I like it. Далі, the monster. Який у нас монстрик? The monster is, ну, можливо, ugly. Ugly. І знову ж таки можна додати вираз but I like it, але він мені подобається. But I like it. Тут ми пишемо but, чому? Тому що у нас є протиставлення понять. Він старий, але він мені подобається. Монстрик некрасивий, але він мені подобається. The picture is, малюнок який? Beautiful. Прекрасний. Картина яка? Прекрасна. Is beautiful. And I like it. І вона мені подобається. And I like it. Книга цікава. І вона мені подобається. Тобто тут у нас не протиставлення, поняття у нас однаково позитивні. Якщо тут teddy bear, ведмежатко стареньке було, монстрик некрас... некрасивий, але він, вони нам подобалися, то малюнок і книга мають позитивні характеристики. І, звичайно, вони нам подобаються. The book is interesting And I like it. І вона мені подобається. Great. So, the kite is new and I like it. The teddy bear is old, but I like it. The monster is ugly, but I like it. The picture is beautiful and I like it. The book is interesting and I like it. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми з вами розібрали останню граматичну тему цього навчального року, другого класу. And та but, сполучники and та but часто вживаються в ось таких ось складних реченнях. And поєднує дві дії, поєднує дві ознаки. And перекладається як і, but виражає протиставлення. Хоча байк старенький, але він мені подобається. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, адже на каналі у нас є ще відео для, за цим підручником для третього-четвертого класів. Тому, будь ласка, не втрачайте цей канал, залишайте їх у своїх, у своїй, у своїх підписках. That's all for today. На наступному уроці ми з вами читаємо текст. Останній текст цього навчального року The Top of the Hill, вершина гори, е, пагорба. Goodbye, good luck!